Заздрість – це печаль про благополуччя ближнього. Тобто ти не радієш, а сумуєш, що комусь добре. А ще заздрість ненавидить успіх іншого. Ось у чому вся суть. Ти можеш мріяти про айфон, який є у Ані з 9 Б класу, але тебе це почуття заставляє ненавидіти цю Аню і може призвести до того, що ти заподієш їй зло. Через заздрість люди йдуть насправді дуже страшні і ганебні вчинки. Ось у чому вся суть заздрості. Ок, давайте глянемо, що Біблія каже про це. Де заздрість і сварливість, там безладдя і все лихе. Не може бути добре у стосунках між людьми там, де є заздрість. А ще пам'ятайте приклад Йосипа. Так, того, що батько любив і купив йому різнокольорову одежу. А в нього, до речі, було 11 братів, які теж хотіли кольорову одежу. А батько подарував тільки йому. Знаєш, іноді батьки, самі того не розуміючи, підштовхують дітей ворогувати між собою і заздрити один одному. Тут треба просити мудрості у Бога. Але подивіться, що сталося далі. Ну, подарував тато одяг, ну позаздрили брати, ну то що? А от що. Коли Йосип прийшов до братів на поле, де вони пасли овець, то вони його захотіли вбити. Але потім побоялися робити таку страшну справу, бо то був якби їхній брат. І продали його в рабство в Єгипет. Розумієш, в той час, та й за будь-яких часів, бути проданим в рабство – це взагалі кринжово, особливо коли тобі 16, і ти все життя прожив як вареник у маслі.